Що краще, НАТО чи ядерка в Україні?
Поїхати з України.
ЯДЕРКА.
Ядерна зброя.
Незалежність, бути відповідальним сам за себе, а не надіятися на когось.
Краще пусть віддадуть Луганськ і залишать місця, які ще не окуповані.
Мені здається, що реальна ядерна зброя, я думаю, що ми її не потягнемо.
Напевно, НАТО.
Мирні переговори, все. Це що краще.
Мгм.
Тобто я не вважаю, що Зеленський хоче мирних переговорів.
Все-таки НАТО – це чітко зрозумілі відпрацьовані процедури, зобов'язання, а не якісь гарантії, да, тому що гарантії, ну це якось так питання.
Якщо буде ядерка в Україні, то ми з- зіткнемося лицем до лицю з сверхдержавами по типу Китая, з США та, ну, звісно ж, знову Росією. А НАТО – це альянс з багатьма країнами та союзничество з Западом.